Триває ефір Українського радіо Чернігів. На фейсбук-сторінці «Наша Понорниця» з'явився допис про те, що на території Понорницької громади зросла популяція рисі. Тут усе частіше фіксують непоодинокі випадки зустрічей з цією твариною. Місцеві жителі хвилюються, наскільки безпечне це явище для людини. Про розширення ареалу диких тварин на Чернігівщині, чи становить це загрозу для населення та яким повинен бути баланс між середовищем життєдіяльності людини та дикої природи, про все це будемо говорити далі з гостем студії, завідувачем кафедри екології, географії та природокористування Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка Юрієм Карпенком. Вітаю вас, пане Юрію, в нашій студії. Ну і що найперше, от давайте прокоментуємо озвучений факт. Збільшення кількості рисі на території Понорницької громади. З чим це може бути пов'язано?
Ну, якщо говорити про рись як дику хижу кішку, то це досить цікавий вид. Він охороняється і червонокнижним є, і міжнародні переліки його охороняють. Цей вид має особливість одну. Він має широкий <clears throat> ареал свого існування. Чому? Тому що це площа полювання. Вона мігрує.
Це хижа тварина.
<clears throat> Це хижа тварина, їй для існування потрібен <clears throat> ареал кілька десятків кілометрів, щоб вона могла полювати, вигодовувати своїх малят і, відповідно, почувати, ну, безпечно свої території. Якщо говорити про причини того, що ми можемо бачити випадки рисі в північно-східній частині області, можливо, в центральній частині, <clears throat> хоча перші випадки про рись повідомлення стосувались Міжрічинського регіонального ландшафтного парку, <clears throat> це в бувшому Козелецькому районі, це міжріччя Десна Дніпро. Рись могла мати великі кормові площі, кормові території, і вона переходила від наших північних сусідів. Сьогодні однією з причин того, що рись починає трошки від кордонів далі мігрувати, є кілька. Перше – це <clears throat> неспокій прикордонні, постійні обстріли, постійні е, ризики, пов'язані з агресією. Е, це все фактори, які не дуже комфортні для цієї хижої тварини. По-друге, що чисельно рись, е, певні е, статистичні показники є, що вона чисельно збільшується. Ну і третя причина – міграція пов'язана з наявністю на території нашої області великих природоохоронних територій, національних природних парків, регіональних ландшафтних парків, заказників. В минулому також в лісовому господарстві були дільниці відновлення мисливської фауни, а це все приваблює хижака. Ми розуміємо, що якщо є кормова база, то хижак буде почувати себе комфортно і так далі.
Ще за часів президента Віктора Ющенка на територіях об'єкта природно-заповідного фонду України було заборонене полювання. Це сприяло тому, що на цих територіях збільшилась кількість різних тварин. І хижих, і, відповідно, тих травоїдних, які є, ну, кормовою базою для рисі. А це і косулі, це і зайці, це інші тварини, які можуть бути привабливі цій тварині.
Угу. Ага. Ну, дивіться, у дописі, про який ми згадували, описано випадки зустрічі із риссю. Хтось бачив її сліди на околиці села. Трактористи вночі, їдучи з поля, побачили, як рись переходить дорогу перед трактором у світлі фар. В іншому випадку рись зустріли в лісі, коли збирали гриби. От наскільки безпечні такі зустрічі людини з риссю, і що робити, якщо раптом сталася така ситуація?
Якщо говорити про випадки зустрічі з риссю, можу сказати одне, що це переважно нічний хижак. Тобто не випадково люди бачать або в вечірній час, або вночі, або в ранній, в ранній період такого часу. Це дуже комфортно їй для полювання. По-друге, що це хижак, який не відривається від лісів, від заліснених ділянок, від яруг, балок і так далі. Йому комфортніше не на відкритій території знаходитись, а більше такі заліснені або деревною рослинністю, або чагарниковою рослинністю. Що стосується зустрічі з риссю, зустріч, ну, це складне питання, тому що хижак є хижак, і це дикий хижак, то для людини це не бажано. З багатьох питань, тому що фактор несподіванки, фактор е, такої ризику, да, да, як вона поведе, вона може, якщо спереду ви бачите по дорозі переход, вона просто може перебігти дорогу і піти далі своєю дорогою, своїм варіантом.
Ну, не можна передбачити, як поведе себе тварина.
Людині повинна призупинитись, можливо, не робити різких рухів, але, можливо, голосно якісь прокричати слова, хижі тварини, вони не зовсім до цього звикають. Якщо людина полює, верніше, збирає гриби, то тут фактор такий дуже ризикований. Хижак може підібратись з спини до людини. Це вже ризик більше, тому що це хижак, це хижак, представник родини котячих, тобто фактично її дикі сородичі, це тигри, леви і так далі. Тобто фактично потихеньку піти це місце полишити, бачити десь на відстані, вона не допускає, якщо здорова рись, вона не допускає людину так близько, людина її побачити не зможе, ну, зустріти іменно один на один так близько дуже.
Тобто бажано, може, потихеньку з того місця піти.
По-друге, вона дотримується певної відстані від людини. Людина для неї це теж, ну, певний ворог, певний суперник, відповідно, тому це теж, теж треба враховувати. Ну і зрозуміло, якщо в лісі діти, якщо діти самі пішли в ліс або через ліс, то тут певні ризики є, ну, небезпеки для дитини, То батькам слід дуже уважно дивитися, якщо ви відправляєте своїх діток збирати гриби, ягоди, ну тут треба під наглядом дорослих.
Ну, мабуть, уже треба і враховувати оті випадки, що там бачили, там бачили, то в ті місця діток самих не пускати.
Так, бажано їх або не відпускати, або ще слід враховувати, що <clears throat> в межах нашої області діє заборона відвідувати ліси голови нашої Чернігівської обласної адміністрації під час воєнного стану. Певні обмеження, тут теж треба це враховувати під час, да, не порушувати закон.
І не порушувати. Угу. Е, ну, дивіться, пане Юрію, от не тільки рись збільшує свою популяцію. Е, минулого року на Чернігівщині зафіксували появу ведмедя, якого раніше е, не зустрічали у цих місцях. Е, також виявили гніздування червонокнижних чорних лелек. Е, наскільки я пам'ятаю, сфотографували десь білого оленя. От про що всі ці факти свідчать?
Ну, всі ці факти свідчать про те, що Чернігівщина – це друга за площею область України, вона малонаселена, вона є значно лісистою. У нас є дві великі, великі річки, які створюють можливість для існування цих видів, це Дніпро та Десна. І виходячи з того, що оптимальні умови створюються умови системи екотопів, біотопів, де є нормальне помешкання для тварин, ми можемо бачити цих тварин. Стосовно ведмедя, ну, це поодинокі випадки, я думаю, це все-таки, ну, не місце його постійного перебування, це місце або міграції, або випадкового знаходження цієї тварини. Були теж фіксовані сліди ведмедів на території Міжрічинського регіонального ландшафтного парку. Це теж варіант того, що з півночі, з брянських лісів вони могли до нас потрапити. Що стосується чисельності копитних, козуль, оленів, лосів, то спостерігається їх збільшення чисельності. Стосовно червонокнижних видів, таких як сірий журавель, чорний лелека, це ті тварини, які, птахи зокрема, які полохливі, вони з людиною не комунікують. Їх гніздування – це важкодоступні, закинуті місця. А ми бачимо зараз темпи де популяризації, популяції на території Чернігівщини, зменшення чисельності сільського населення, зменшення території, де безпечно людям знаходитися. А це приводить до того, що деякі тварини просто ці місця забирають свої ніші для себе.
Угу. А от якщо говорити про рідкісні червонокнижні види диких тварин, крім тих, що ми згадували, які ще характерні от для нашої території, для території Чернігівщини? І чи ведеться от взагалі якийсь моніторинг міграції, поширення цих тварин? І ще таке запитання, чи свідчить збільшення кількості оцих рідкісних і червонокнижних тварин про те, що і природне середовище області стало більш комфортним?
Ну, якщо говорити про чисельності, то якщо брати статистику, то щорічно е, наш департамент екології і природних ресурсів випускає доповідь про стан навколо середовища та екологічний паспорт. Е, в цей Ці документи вкладаються переліки видів, які охороняються. На території Чернігівської області до Червоної книги України занесено понад сто шістдесят видів тварин. Ми можемо уявити собі, скільки їх багато, але серед цих тварин десь майже п'ятдесят відсотків це безхребетні тварини, тобто комахи, різні черв'яки, тобто маленькі, ті, що літають, повзають, стрибають, тобто такі. Серед інших тварин, яких ми можемо бачити, це велика кількість риб. Тут можна говорити і стерлядь, тут можна говорити про е, таку рибу, таких риб, як карась золотий. Потім занесені з е, птахів, велика кількість, всі майже хижі птахи, які є рідкісними, нічні хижі птахи. Серед ссавців занесені всі кажани. Тобто фактично всі кажани є червонокнижними, їх чисельність, їх поширення, вони потребують додаткових вивчень, моніторингових досліджень і так далі. Серед великих тварин слід говорити, що крім Червоної книги є міжнародні переліки. Це Бернська конвенція, це Боннська конвенція, види мігруючої флори і фауни, це види, які потребують охорони на території Європи. І тут можна сказати, ми зараз говоримо про певні проблеми, наприклад, з диким кабаном, з вовком, з лисицею, але ці тварини охороняються в Європі. І тут питання, якщо Україна спрямовує свої кроки до євроспільноти, вона повинна враховувати їхнє законодавство екологічне з нашим національним законодавством.
От ви розповідаєте про флору нашу, про флав, про фауну. А чи вистачає фахівців, які б займалися цим питанням, які б вивчали його? Бо, бачите, ну навіть такі нюанси, от ви дали там кілька порад, як треба вести себе стосовно того, якщо ти зустрівся там з риссю. А найкраще про це знають фахівці, які вивчають і досліджують.
Ну так, дійсно, теріологи – це фахівці, які вивчають, ну, ссавців безпосередньо, до яких належить рись. То можу сказати, сьогодні одна велика проблема – це кадровий голод. Дійсно, що кадровий голод в системі природно-заповідних Установ, тобто фахівців, науковців бракує. Кадровий голод в системі вищої освіти стосовно науковців, тому що одна справа викладач, який викладає, який є носієм знань, а друга справа науковець, який є фахівцем певної групи тварин. Наприклад, конкретно, якщо брати такі тварини, як кажани, це окрема людина повинна детально вивчати. Якщо брати хижі птахи, якщо брати ті ж самі комахи і безхребетні інші істоти, то тут ну, один, одна людина не може охопити все те, що вона може знати.
Ну і наскільки я розумію, для цього потрібен не один рік, щоб вивчити і дослідити.
І не один рік, і це визначення, ідентифікація, діагностика і так далі. Ну, є певні дослідження в галузі у нас Чернігівської області орнітофауни, є вивчення окремих груп комах, зокрема турунів, жужелиць, метеликів, перетинчастокрилих. Але це дослідження в багатьох випадків на ентузіазмі людей, які поєднують свою дос... наукову роботу, дослідницьку роботу, викладацьку роботу, можливо, навіть, я б сказав, хобі з вивченням тих або інших видів тварин. Можу сказати одне, ми готуємо фахівців-екологів, де в освітніх програмах нашого університету передбачені такі предмети, як біорізноманіття, екологія рослин, екологія тварин, моніторинг довкілля, де чітко показано, які методи, які технології, які підходи, ну, потрібно мати. Крім того, навчально-польові практики – це теж крок вивчати природу безпосередньо в природі. Тобто не можна вивчити, наприклад, фауну по книжкам, по довідникам, по візуалізації. А треба бачити цих тварин, їх біотопи, їх місця, де вони живуть, їх сліди, їх, якщо брати птахів, їх спів знати. Якщо брати інші тварини, то теж багато слідів життєдіяльності можна побачити тільки безпосередньо в природі.
А наскільки оця наукова складова важлива для життєдіяльності людини у сучасному світі?
Ну, кожна людина повинна знати світ навколо себе. Хочемо, не хочемо, але є ризики і переваги цього світу. Ризики в тому, що людина зіткується з дикою природою. Якщо вона не хоче мати дику природу поряд, але дика природа є в місті. Є в місті парки, лісопарки, водойми, рекреаційні зони, і там є дикі тварини різні, ті, що кусаються, жалять, ті, що можуть небезпеку нести, і ті, що поряд з нами, це синантропні тварини, це і голуби, і галки, граки, і горобці, і це все ми спостерігаємо, якщо брати про так звану синантропну або селітебну фауну. Їх теж треба вивчати, знати їх чисельність, тому що те, що вони, які хвороби переносять, які ризики можуть нести ці тварини для самої людини.
Ну і на завершення нашої розмови давайте торкнемося ще такого питання. От яким, на вашу думку, повинен бути баланс між середовищем життєдіяльності людини та дикої природи? От як його дотримуватися? Чи потрібен за цим хтось слідкувати, повинен, вірніше? І чи треба, от у зв'язку з тим, що зростають популяції рідкісних тварин, диких тварин, чи потрібні якісь нові знання безпосередньо мешканцям сільського населення в спілкуванні із дикими тваринами тими ж?
Тут абсолютно, можна сказати, потрібні знання, потрібні знання як передача досвіду від батьків до дітей. Ми розуміємо, що в селі, коли дитинка росте і бачить, як батьки ходять в ліс за грибами, ягоди, як ловлять рибу, як займаються сінокосінням, вони бачать, спостерігають паралельно, батьки їм пояснюють, що це така тварина, що це небезпечно, що так можна поводити, так не можна поводити, якісь ризики. З другого боку, формальна, неформальна шкільна освіта. Ми повинні розуміти, що з дитячого садочку і молодшої, середньої школи треба формувати уявлення про біорізноманіття, яке поряд з людиною. Хочемо ми не хочемо, але поряд з нами е, дика природа, поряд з нами ми не можемо сказати, що ми володарі цієї природи. Ми в гостях у цієї природи. Навколо нас так само мешканці, їх ще неправильно називають брати наші менші. Насправді вони рівні з нами, вони частина дикої природи. Мені хотілося сказати, що всі ті мешканці, які потрібні природі, вони живуть. Нема шкідників і нема бур'янів в природі. В природі є частина середовища, в якому кожен вид має право на існування. Зрозуміло, людина створює умови, коли одні види починають широко поширюватись, створюючи проблеми шкідники, ми повинні їх боротися з ними, обробляти, захищатись від них, а інші навпаки зникати, тому що ми забираємо їх середовище життя, забираємо кормову базу, забруднюємо навколишнє середовище. Це все приводить до того, що ми втрачаємо ті унікальні види, які нам могли б скоритися в перспективі, потрібні бути.
Тобто баланс, за балансом повинна слідкувати людина, так?
Людина сама повинна будувати цей баланс, але у нас є законодавство національне, екологічне, законодавство заборон, законодавство відповідальності за збереження рідкісних видів біологічного різноманіття, контролюючі органи, такі як Державна екологічна інспекція в Чернігівській області, вони контролюють рибохорона, які контролюють за дотриманням правил Природокористування, правил рибальства, мисливства або інших видів господарської діяльності, яка може зашкоджувати або знищувати, або навпаки сприяти розвитку е, природних видів фауни. Досить важливим складовим ось їм впізнання є можливість долучення до різних е, таких освітніх заходів, наприклад, облік птахів, облік кажанів. Це теж цікава модель, коли е, в межах цієї Європи, Сполучених Штатів десятки років така традиційна акція зимовий облік птахів, потім е, облік перелітних птахів, ніч кажанів. Тобто це такі акції не для того, щоб, ну, як кажуть, дійсно абсолютний облік. Перше, вони мають освітній характер. Друге, приваблюючий характер до тих або інших видів тварин, щоб вони, люди не боялись їх, щоб вони є.
А хто цим займається?
Це в основному міжнародні організації. У нас є такі організації, як українські наші, Українське товариство охорони птахів, Українське герпетологічне товариство, Українське товариство охорони природи, Всеукраїнська екологічна ліга. Це під егідою ось цих громадських організацій, якщо ініціатива є. І заклади вищої освіти нашої регіону, ми теж, наш університет, наша кафедра намагається долучатись до різних природоохоронних заходів. Потім наші екологічні служби, департамент екології, Деснянське басейнове управління, на вересні місяці буде День Десни черговий. Це теж акцент не просто на Десну як річку, яка на Чернігівську, але це і акцент на її біорізноманіття, в тому числі іхтіофауну, цінність видів, а на території Десни зустрічається, ну, до понад сорок видів різних риб. Це теж, ну, цінна, і це незарегульована річка, і це дуже важливо. Крім того, лісівники акцентують увагу, тому що при веденні лісового господарства потрібно вести облік не тільки мисливських тварин, але й рідкісних видів тварин, тобто в певних кварталах, де зустрічаються хижі птахи, червонокнижні види, ті ж самі лелека чорний. Потім щорічно проводиться акція, присвячена моніторингу чорного, білого лелеки. Тобто багато дуже заходів, але воєнний стан, війна, вони знівелювали цю природоохоронну екологоосвітню діяльність обмежуючими заходами. Ну і, зрозуміло, це зменшило, як кажуть, актуальність цих дій на фоні тих подій, які ми зараз бачимо.
Ну, будемо сподіватися, що війна зрештою закінчиться. А Чернігівщина, як відомо, багата своїми природними ресурсами, тут проживає чимало рідкісних тварин, і усі ми повинні пам'ятати про біорізноманіття, цінувати те, що є, і вчитися, як пан Юрій сказав, співіснувати не з братами нашими меншими, а з, з, з рівними братами по життєдіяльності.
З рівними братами нашими. Братами нашими.
Ну що ж, Я нагадаю слухачам, що сьогодні моїм співрозмовником був завідувач кафедри екології, географії та природокористування Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка Юрій Карпенко. Дякую вам, пане Юрію, за розмову, а нашим слухачам за увагу.